Кому шкода за снігом, то це дітлахам. Щойно випадає біле щастя, малеча хапається за санчата. До речі, якщо звернутися до історії, то сани були першим візком. Ними пересувались і по піску, і по глині, і по траві. Обрати якісні санчата не так вже й просто. Поради фахівців збирали наші журналісти.
Завдання всіх дорослих – підібрати гідне спорядження для своїх маленьких вершників. От і пан Сергій разом зі своєю донечкою Маргаритою ставляться до вибору санчат дуже відповідально.
Зима в самом разгаре, и мы решили с дочкой приобрести санки.
Справа не з легких, адже серед розмаїття санчат можна й розгубитися. До уваги маленьких бобслеїстів моделі з різних матеріалів та різних цінових категорій. Найпопулярнішими серед споживачів залишаються сани класичні з металевим корпусом, кажуть спеціалісти.
Металлические на сегодняшний день — это санки, которые достаточно прочные. Э, Во-вторых, это санки, которые э, достаточно легкие.
Купуючи такі санчата, зверніть увагу на те, чи немає гострих кутів на металевих деталях. Якщо ж ваша дитина планує здійняти хвилю сніжинок, виписавши крутий віраж з гірки, зверніть увагу на пластикові моделі.
Во-первых, они будут легче, чем деревянные, естественно, чем металлические. Э, Они будут не такие холодные на морозе. И они будут иметь э, различные формы. Есть э, корыто для более маленьких деток, есть для постарше.
Пластикові сани найдешевші, та купуючи моделі з такого матеріалу, обов'язково прочитайте маркування. Там має бути вказаний температурний режим використання.
Пластик, особенно если это дешевые пластиковые санки, он становится на морозе, становится хрупким.
А от не боїться морозу жодна з моделей дерев'яних санок. Найбільш довговічні та міцні – санчата з буку, кажуть спеціалісти. Такі й малюка, і його маму витримають. Кілька слів про конструкції санчат. Всі дерев'яні та металеві моделі мають спинку. Щоправда, вона не завжди знімається. В санчатах з задньою ручкою зручно возити дошкільнят. Коли пасажир підросте, ручку можна прибрати. А для зовсім маленьких виробники створюють сніговізок. А наші герої вже зробили свій вибір і готові до яскравої зимової подорожі.
Мы выбрали наши санки, потому что в них есть ремни безопасности и ручка, за которую можно тянуть. И они понравились Маргарите. Да, Маргарита?
І наостанок, купуючи санки, обов'язково прислухайтеся до думки малюка, адже це саме йому доведеться з ними підкорювати снігові вершини.